Привіт, це Володимирівна. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Я на привокзальному риночку, в овочевому рядочку. Давайте глянемо, в яку ціну сьогодні овочі і фрукти. Це лохиночка по двісті гривень. Слава побідітелю. Яблучко по п'ятдесят.
Ну, давайте.
Дивіться, які гарні. Грушки по сто. Сливочки по п'ятдесят.
Ні, це що то.
Ось такі тридцять. Персики сто п'ятдесят. Медова. Динячка по тридцять гривень. Є такі по двадцять, по п'ятнадцять. Кавунчики по шістнадцять гривень. Персики по сто гривень. Сливки по сорок п'ять гривень. Ось такі по тридцять п'ять, по тридцять п'ять. Персики по сто двадцять. Дивіться, скільки виноградику, по сто шістдесят, по сто двадцять, по сто сімдесят. Дуже багато різноманітних виноградиків, які вас задовольнять. Кукурузка по п'ятнадцять гривень, морковка по двадцять п'ять, по двадцять. Ось такі, дивіться, чудові помідорчики по двадцять п'ять гривень і розовенькі по двадцять.
сто сімдесят один.
Ось такі двадцять п'ять, ось такі двадцять п'ять, тридцять, розові двадцять п'ять, огірочки по сорок, гострий перчик, якщо комусь потрібно на консервацію, по двісті гривень, цвітна капусточка по сорок, грибочки по сто і по сто тридцять. Ось така цвітна капусточка по шістдесят гривень. Розовий помідорчик по двадцять п'ять, ось такий огірочок по тридцять п'ять, перцюганчики по двадцять п'ять гривень, синенькі по тридцять, сливка по п'ятнадцять, огірочки по п'ятнадцять, ось такі кабачатка по п'ятнадцять, ось такий огірок двадцять гривень. Дивіться, які чудові перцюгани по сто гривень. Такі по тридцять, синенькі двадцять п'ять, ось такий перцюган по двадцять, що біла, що розова картопелька по двадцять гривень, цибулька двадцять і капусточка по двадцять. Все, друзі, попереду у нас вихідні дні. Завітайте на привокзальний риночок. Дівчата вас чекають завжди з якісною, смачною і корисною продукцією. Все, до зустрічі!